Глядачі, всім доброго дня. Бачите, який от прекрасний світ, але якось стільки всього нагнітає. Хочу вам розказати таку історію. Не хотіла Марічка це все освітлювати вам, але все ж таки прийдеться, тому що склалась досить така погана ситуація. Щойно приїхав на дачу. Бачу, бачите, все загороджено сіткою від сусідки. Зараз вам все так розкажу, щоб ви могли зрозуміти, що відбулося. Бачу тут в куті щось, що брошиться. Я дивлюся, сусідка зі своїм зятем, яка живе тут напроти, яка живе. От, бачите, відхилили шифер цей свій. Відхилила шифер і перетягнула на свою сторону козеня. Бачу, що козеня кричить, вибіг до них, витягнув телефон, почав знімати. Там дивіться наступне відео, там будете бачити. Це відео Марічка закине, все вам покаже. Просто уважайте на сусідів. Я розумію, що сусідів не вибирають. Так склались обставини, що тут такі сусіди. Але просто ситуація таким чином, що людина робить капості. Пару десь тиждень чи два тому вона говорила так в межах таких, як кажуть, нецензурної лайки, що все потруїть, потруїть кури, потруїть свині, потруїть кози. І в ітозі бачили самі, навіть є відео. Я думаю, що кури здихають з якихось певних причин, але то, напевно, все ж таки вона робить те, що сказала, те і робить. І кури зовсім не здихають від якихось хвороби, напевно, що від чогось іншого. Ну, не знаю, викликав поліцію. Будемо бачити, хай якось відреагують на цю ситуацію. Бачите, яка територія. На те, що я сказав, що віддали козу, вона її почала волочити по землі, придушила її. Подивіться, тут коза може перейти. Покажемо цілий периметр паркана.
Сказала сусідка, що коза якоби перелізла ось тут. Ось тут коза перелізла. Ну, якщо тут коза може перелізти, то я не знаю, це якось все дивно відбувається. Дивіться, периметр повністю загороджений, укріплений сіткою, низ укріплений палями. Ніде взагалі немає жодної можливої якоїсь шляху взагалі для переходу. Все укріплено навіть вздовж. От, бачите, в траві. Всюди по периметру йде патик і сітка пробита цвяхами до патика. Ми тепер йдемо периметр, до речі, зафіксуємо, що сітка всюди є. Будемо тепер фіксувати постійно, тому що я вже не знаю, що очікувати від цих людей, що може бути. Можуть тих тварин, вони, дивіться, що відбувається. От на городі, бачите? Перекидають сміття. Я тепер вже не знаю взагалі, що очікувати від людей. Можуть зруйнувати периметр, оцей паркан, щось пошкодити, можуть тварини дійсно піти по городах. Тоді от кожного дня буду робити обхід. Бачите, ніде нічого не може пролізти. Все загороджено, закрито, забито. Зараз ми обійшли правий бік від голубятні, від свинарника, йдемо на лівий. Йдемо на ліву сторону. Зараз там ще подивимося. І будемо це тут також, бачите, все обгороджено від сусіда. Ніде взагалі нічого не може тут перейти. Взагалі жодних шансів на перехід ніякий немає. Так що, щоб не виникло потім питань, будемо тепер фіксувати такі речі, тому що я вже не знаю, що від них очікувати. Дивіться, тут, бачите, все зашито, закрито. Це ліва сторона від голубятника. Сітка забита по сітці палі, забитий ошвал, низ, верх, все зашито і обшито. Зараз будемо цей периметр, бачите, низом йде до землі пальки. Верхом все повністю зашито. По сітці шансу жодного ні на праву, ні на ліву сторону тварині перейти немає. Нічого не пошкоджено. Погрози від сусідів є. Значить, чекаємо якоїсь провокації. Очікуємо. Будемо фіксувати. Сьогодні Сьогодні зараз 11 липня. 11 липня сьогодні. Все зашито. Так що це ми зафіксували. Козу перетягнула, наділа на шию взагалі зашморг, тягнула її поволоцьки, мале козенячно, придушила її, все відео там все буде видно. Почала лаятись, почала клясти, почала кричати, висловлювати взагалі нецензурною лексикою. І от такі люди, які ходять до церкви, моляться Богу, а в такі, як то кажуть, сусідські справи, замість того, щоб щось допомогти, підсказати, навіть приглядіти, роблять такі незрозумілі речі. Все зрозуміло, чому це робиться, тому що людина нічого не отримує. Тут все пропадало, валилося. Це все ми відновлювали, відбудовували. Хочемо щось отримувати, ну, люди не дають. Не дають це робити з певних причин, може якась чорна зависть, може якийсь інший інтерес. Неодноразово сказано, що звідси забрати це геть, що тут нічого не буде жити. І так і відповідно відбувається. Кури вже почали здихати, вже не перший день. Сьогодні інцидент з козою. З якоїсь причини щось на її перетягнуло на свою сторону, не розумію, як вона її зловила, чому вона це зробила, я не розумію. Це будуть з'ясовувати відповідні органи, чому вона це зробила. Так що будемо все рівно триматись, не будемо здаватися, будемо йти до кінця. По факту будемо бачити, що воно як буде жити, буде відбуватися з цим всіма тваринами. Зараз ми також зафіксуємо, що тварини цілком здорові. Козу перекинули вони. От, поросята. Тут поросята, тут коза, тут козеня, що підхрамує, яке вона тягнула. І там дві в'єтнамські свиноматки. Тут вони дві сидять. От, дві. Так що будемо очікувати провокацій. Хай не думають вони, що можна робити якісь такі, кажуть, дії взагалі неадекватні. Ну, дивно, трохи це все дивно. От, не хочеться взагалі нічого навіть пояснювати, утримувати, тому що якось воно все нагнітає. Але попробуємо, побачимо, що буде далі, який буде цього всього результат, кінцевий, яка, як ти кажуть, який кінцевий в цьому результат. Так що стежте, дивіться, вважайте, також дивіться за своїми сусідами. І якось будемо з цієї ситуації виходити. Так що всім дякуємо, до побачення.